Псалом 75. На мелодію «Не погуби». Псалом Асафа. Пісня. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе, бо близьке й дороге Твоє ім'я, оповідаємо про Твої чудеса. Ти сказав: у визначений мною час я звершатиму праведний суд. Хоча б захиталася земля з усіма її мешканцями, але її основи я тримаю міцно. Я сказав зарозумілим: не будьте зухвалими, і нечестивим не підносьте високо роги, не підносьте так високо ваші роги, не говоріть знахабніло, піднявши голову, адже не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі приходить звеличення, але Бог є суддею. Одного понижує, а другого підносить, бо в руці Господа чаша пінистого сповна приправленого вина. Він наливає з неї, а всі нечестиві землі навіть його осад вицідять і вип'ють. Я ж сповіщатиму про це повіки, співатиму Богові Якова. Обламані будуть всі роги нечестивих, а роги праведних піднесуться вгору.